Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо купляти коней. У мене навіть настрою немає, але ми все рівно будемо купляти. Я не знаю, що останній раз, що в С С О, що з ним стало. У мене така історія. Я задонатила собі п'ять тисяч старконців, з них яких вже дві, дві осталось. І ось сьогодні я дивлюсь, і там удвоєння. За ці ж самі гроші я могла отримати десять тисяч старконців. Ну, я не знаю, мама, горе моє. Я не знаю, що казати. Я дуже, дуже люблю покупки, дуже донатор сильний. Але в один час ти боїшся, щоб п'ять тисяч старконців не пропали, а в другий час ти боїшся, що буде удвоєння. Бо ти купив вже за ці гроші менше старконців. Не знаю. Так, я думаю, ми будемо з вами купляти бельгійську полукровну. Мабуть, ось цю. Ось цю. Ця мені геть зовсім не подобається, але прикольно. Ні, ні, не хочу. Не хочу. Я не хочу. Ця теж така прикольна. Або ця, або ця. Ось цю. А що я візьму цю, але я ще хочу подивитися на французьких селів. У мене ж настрою немає. Так. <clears throat> Настрою немає, старконців теж немає. Але, знаєте, задонатить не проблема, ні. Але просто трішки... А, ні, ні, не трішки. Мені просто реально дуже сильно обідно, що я задонатила так і, і получила п'ять тисяч старконців. Хотіла ось цю. Сіль. шістнадцять.
Ні, французька сіль точно ні. Я не хочу. І ми вертаємося з вами і просто купляємо того коня. Боже, боже. Яке горе, я не знаю. Можливо, це ще й, до речі, моя остання покупка. Бо в Стар стейбл останнім часом зовсім не цікаво грати. <clears throat> Школа займає дуже багато часу. І просто, щоб навіть пограти, вже немає часу. Да й навіть друзів немає ніяких на, сер... на сервері. Все, ми беремо тебе, пупсик. До речі, подивіться, у мене дві тисячі вісімсот сорок п'ять старконців. Кінь коштує вісімсот п'ятдесят. Мені п'ять старконців не хватає, але нічого. Ми навіть не подивились, які гриви у нас є. Але... Ой, вау! Він такий гарненький, прикольний. Але, думаю, краще буде ось так. Реально. Настроить. Я... Давайте це буде просто таке вбило. Ну, гарненько. Не пише. Я не знаю, у мене навіть немає настроєння. Верная кобыла. Не знаю. От верная підходить, а верная верная королева.
Верная красавица. Вау, <laughs> мені нравится. Реально дуже гарно. Я знімаю, знімаю. Да, зайка, я тебе теж люблю. О, вау! Я не думала, що ми її купимо. Так, ну я зараз не, не сильно хочу дивитися анімацію, але зараз подивимося <clears throat> всі одразу анімації. До речі, що я замітила, я не завжди дивилася прыжок і анімацію дибів, торможення теж. Ну, зовсім, типу, відео я цього не показувала. Я надіюсь, я зараз справлю свою помилку, бо я про це просто забувала. <clears throat> тисяча дев'ятсот дев'яносто. Дорогой дневник. И не описать ту боль и унижение. Так. Мені <clears throat> подобається. Так от. О, ну. Так, тепер можна реально роздивитися. Так, давайте шаг. Вау, ну мені подобається. Ну, там граціозно, прям так. Вона йде ця кобила моя. Дуже подобається. Вона прям іде так, як, <laughs> як королева. Дальше. Десь, по-моєму. Чи це тропік, я не пам'ятаю вже. Дуже гарно. Ой, стінка. Can't trust, наверное. Тіпусі, боже, в тебе так грива шиця. Грива. Е, книжка <laughs> якась. Не знаю, блін. Ну, взагалі, добре, добре, класно. Повільний галоп. Чи що для нас? Не знаю. Я не обніму. О, зараз галоп зробимо. Так. Повільний галоп і швидкий галоп.
Ну, дуже гарно, мені подобається. Так. Давайте тепер диби. Ага, ну вони е, різкі, що я хочу вам сказати. Але добре, що не сильно довго. Бо, наприклад, ось дом в фриза третього і п'ятого покоління, вони дуже-дуже сильно довгі. І це реально мінус. Мені подобається диби, реально дуже гарно. Дуже. Далі. Прыжок. Ну, прыжок, як в реальній конкурній коняки. Тому що, як я дивилася відео, як купляють колись давно цих коней, то, типа, то перше місце по конкуру. На двадцять п'ятий рік, можливо, все змінилося, але кінь реально дуже гарний. І він в конкурі заслуговує першого місця. У нього прыжок, анімації. Ні, тут немає анімації, але а, це галоп, медленний галоп, все дуже гарно пророблено, і це реально плюс. А, чесно, що я вам хочу вже сказати, я вже, мабуть, <laughs> не буду уходити з Стар стейбл, але останнім часом, ну, прям дуже сильно нудно грати. <gasps> Оу, а поїхали? Купимо Шайр. Боже, що в мене в голові стукнуло? Я навіть не знаю. Так, конюшня Морланда. Поїхали туди. Зараз ми ще Шайра купимо також. В одному відео одразу два коня. Я в шокі. Нам можно даже чат почитать. Так. Ну, дуже гарно. Боже, вона така мила. Я, я просто в захваті. Ей, ей. Що з екраном? Що з екраном? Я не розумію.
Шайр. Я, до речі, коли ось тут а, цього ірландського коба дивилася, то я прочитала ісландський коб. Але це не ісландський коб, це ірландський. Давайте. Я думала брати Скоблек. Чорного прям малыша такого не. Ось такі мені дуже подобається його. Ось він. Ні, білий не стрільну. Ось оцей. Ось сюди, ну прям дуже оцей не знаю. Ну. Або ось цей. Ось цей. Ось цей. Все. <laughs> Навіть думаю, не, не думать. Це буде жеребенок. Взрослый жеребец. Так, зараз. Я виберу ім'я. Так, у нас тривога почалася. І я купляю гордый ниндзя. <laughs> Точно хотите купить за лошадь? Ну, конечно. Ой, блін. О, а чо? А чому Житомир якийсь такий вийшов? <laughs> Навіть не знаю. Все. Поехать сейчас мы, конечно. Моя конячка! Ух, ніфіга собі! Ох, я ніколи не знала, що шари такі. Прям, ну, ну прям тяжики такі милі. Um, мені рі, рілі подобається. Він дуже милий сильно. Він дуже прикольний. Ох, поїхали. <laughs> Так. Шах. Чому у нас ніч?
Я хочу, щоб день був. Так, шаг. Шаг гарний. <laughs> Мене мало часу сталося. Тому я спішу. Ось так от, без коментарів зараз, добре? Я просто не буду нічого говорити, щоб ви просто подивились. Так, це у нас швидкий галоп. Щас би головне в дерево не врізатися. І быстрый галоп. Прыжок. Прыжок. Торможение. Ну, торможение резкое, як і завжди у тяжкого. Диби. Диби дуже добре. Диби. Мені подобається. Він реально дуже добрий. <clears throat> До речі, в першому відео на скидках на ярмарки я казала, що я його не буду купляти. Але мені стало грустно, і я не знаю. Поднимаем себе настроение, так скажем. Так. Все, я надіюсь, вам сподобалось це відео. <laughs> Там, де дві було покупки коня. І все, тоді побачимося в наступних серіях, якщо я ще не заброшу ігру.